Антикорупційна громадська експертиза. Її фахівці в обласній адміністрації організували круглий стіл, аби обговорити рівень відкритості влади при здійсненні освітньо-культурних видатків. Зокрема, це стосувалося реалізації обласної програми захисту і розвитку української мови. Саме через таку мовну програму голова профільної комісії обласної ради Львівщини сто відсотків коштів обласного бюджету за вісім місяців дві тисячі дванадцятого року спрямував на потреби власної фірми.
Було прийнято рішення Служби безпеки України про те, що це є корупція, було складено протокол щодо перерахування на фірму депутата цих коштів, звільнено керівника управління культури за таке перерахування, несанкціоноване якимось конкурсом, позаконкурсне перерахування. Потім було звільнено двох заступників губернатора за нереагування на наш львівський антикорупційний моніторинг.
Що стосується Івано-Франківщини, то дана програма в області взагалі не фінансується. Про це заявив депутат обласної ради Тарас Парфан. Саме він був ініціатором затвердження програми розвитку української мови. Однак за вісім місяців на її реалізацію не поступило жодної копійки.
Мова вже не йде про ефективність виконання програми, а про ефективність використання бюджетних коштів в цілому по обласного бюджету, тому що вони могли бути спрямовані, оскільки є бюджетне призначення, а вони не спрямовані. І ряд заходів, які були заплановані і згідно бюджетного розпису заплановані на протязі цих восьми місяців до виконання, вони не виконані. То тут уже йде мова про те, що програма не виконується. Хоча вона приймалася з велик-, під великі аплодисменти і бурхливі овації, як ми боремося з окупантами і з російською мовою.
Звіти по цільових програмах та рішення щодо стану їх виконання і взялися моніторити активісти студентського братства та інформаційно-аналітичного центру «Логос». На Прикарпатті антикорупційна громадська експертиза лише стартувала, тож для плідної співпраці активісти моніторингу підписали тристоронню угоду з представниками влади та громадської ради при О Д А. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини чотириста два.